Передусім, отже, благаю, щоб відбулися прохання, молитви, благання, подяка за всіх людей, за царів і за всіх тих, що стоять при владі, що нам тихо та спокійно жити з усією побожністю та пристойністю. Це добре, приємне в очах нашого Спаса Бога, який хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до розуміння правди. Один Бог, один бо Бог і один посеред між Богом та людьми, чоловік Христос Ісус, що видав себе самого як викуп за всіх. І Він є доказом цього послання у відповідний час, для чого я був поставлений проповідником та апостолом. Правду кажу, не обманую, учителем поган у вірі й в правді.
Дорогі брати і сестри, шановні телеглядачі, слава Ісусу Христу! Ми є в часі постному і готуємося дійсно не тільки до Великодня, Великого дня Воскресіння, але дійсно до правди, яка відкриє нам очі, що сам Бог, згідно слів Євангелиста Івана, Слово стає тілом, оселяється між нами, і Він бере гріхи наші і несе їх на Голгофту, знищує все те, що зробив Адам з Євою, перші наші прародичі, і ми є вільні. Але тут цей піст передує неділя всепрощення. Якщо я хочу дійсно добре постити, я маю пробачити або попросити пробачення у всіх, кого я обідив, або якщо мене хтось обідив і просить вибачення, я маю пробачити. Якщо я цього не зроблю, мій піст, він нікуди не годиться. Навіть якщо я буду тільки 40 днів пити воду і їсти хліб сухий. Все одно він буде ніщо, тому що я не маю любові, я не вмію пробачити. Навіть згідно самої молитви «Отче наш», і прости мені провини мої, як і я прощаю винуватцям моїм. Дуже просто. І ми маємо запитання сьогодні по телефону з міста Хуст, і воно звучить: чоловік безплідний. Що для дружини, яка хоче народити краще, вдатися до послуг штучного запліднення чи взяти дитину з дитбудинку?
Все ж таки це питання досить актуальне на сьогодення, тому що, по-перше, дякуючи нашому і Чорнобилю в тому числі, і дякуючи нашим різним рекламам алкогольних напоїв, і не тільки, і слабо, тобто пивним і тому подібне, вони порушують потенцію людини і вони багато чого знищують. І є такий вислів: чоловіче, будь обережний, бо за твої гріхи відповідять діти. І часто ми нарікаємо, кажемо, як то ми можемо відповідати за гріхи батьків? Це є дуже просто, тому що коли Бог казав, що ти будеш чоловіком і жінкою для народження дітей і продовження роду, він каже, будьте обережні. Він тут їм сказав, в цьому контексті, не треба виривати. Плодіть, множіться, наповняйте землю. Але пам'ятайте, що за гріхи ваші відповідять діти. Отже, якщо ви алкаш, подумайте, кого зачинаєте. Якщо ви наркоман, подумайте. Якщо суспільство вбиває свій народ, тобто влада тими Чорнобилем або тому подібне, будує в самому центрі, епіцентрі життя атомні станції чи тому подібне щось інше, або хтось заробляє на тому, що приховує, захоронює різні відходи в густонаселеному. Думайте, що робите. За ці гріхи відповідять діти. І коли народжуються діти, вони можуть бути безплідні, або каліки, або взагалі, коли народжується дитина, ми бачимо з одним оком, або без рота, без носа і тому подібне, або тут є відповідальність. Бог тобі говорить, думай, що робиш, бо відповідять діти. І тут є чоловік безплідний. Якщо ви це знали до подружжя, або якщо чоловік знав це до подружжя, коли він хотів одружуватись, він вам мав це сказати. Якщо він сказав, і ви згідні були з ним жити і одружуватись, прийміть те, що є, і моліться, щоб Господь Бог дав дар народження. Якщо чоловік знав, а скрив від вас, не сказав через ганьбу, через будь-що, порушення, подружжя є нарушене. Ви можете бути вільна і одружуватись. Тому що обман був. Обман передував подружжя.
Якщо в часі подружжя все добре, і ви рік, два, три не хотіли народжувати дітей, бо ще були не готові, а це, зараз цього дуже багато. А через 3-4 роки думаєте, о, вже би можна, то знайте, що Бога обманути не можна. І коли хочете розсмішити Бога, скажіть йому про свої плани, і ви його розсмішите. Тут треба дивитись на першу причину. І якщо та би була перша причина, змиріться. Прийміть дар любові і те, що ви казали, ми ще не готові, у нас ще того нема. Раз ви ставили Богу умову, прийміть тепер, тому що ваше лоно є закрите. Повірте, за свої 18 років священства я бачив багато безплідних. Коли жінка доказувала і лікарі, що чоловік нездатний, а вона здатна. А потім їхня любов і змирення все ж таки дало плід. Або навпаки, коли казали, що вона не може, а він взагалі він... Але примирившись, заспокоївшись, помолившись, чи то в 10, чи в 12 років, а було, що і в 14 років, і їм Господь подружнього життя дав плід. Отут є слова Старого Завіту. І закрив Господь Бог лоно Сари, і не могла вона завагітніти. Чому закрив Господь Бог лоно Сари? Або і забув Господь Бог про неї. Відійшов від неї. Може, через гординю? Коли сказала, слухай, Аврааме, я не можу мати дітей, візьми мою слугиню, війди в неї і народи для нас. Нехай вона народить для нас. Бачите? Але що потім Господь скаже? Подивімося, йде ворожнеця, бо він потім відкриє її лоно. І вона народить. А цю вижене з сином. І буде між одним і другим сином сварка. Ми ніколи не маємо опускати руки. Якщо ми любимо один одного, ми приймаємо будь-яке терпіння. Якщо мій чоловік або моя жінка в ході подружнього життя стали інвалідом, то що мені треба їх викидати в старечий будинок? Що мені треба від них відмовлятись, бо нема вже любові або нащо мені інваліда? Ні, це моє. І ми обіцяли один одному в любові або в горі бути разом. Ми це забуваємо, бо ми надзвичайно сучасні. Але вдаємося до того, що ви зараз запитаєте.
Що краще? Штучне запліднення, що є абсурдом, повірте, чи взяти дитину з дитбудинку? Ну а тепер подумайте. Самі подумайте те, що задаєте. У вас є чоловік, і ви можете мати дитину, а може ваша утроба є закрита по тій чи іншій причині. Ми над цим маємо, ми духовно маємо бути вище тілесного. Якщо ми вище, ми такі запитання не будемо задавати. Ми будемо казати, Бог нам не дав. Візьмемо сироту, поможемо сироті. Зробімо щось добре в цьому світі, бо не знаю, чому Господь Бог закрив моє лоно і наше лоно, тобто твоє і моє. Тут не винувата жінка чи винуватий чоловік, тут обоє. Може і не винуваті, може батьки винуваті. Ми не знаємо, але тут є відповідь. А може є Господня воля, щоб ми допомогли дійсно сироті, щоб ми допомогли комусь. Ми можемо над цим, а може саме майбуття щось нам говорить. Так багато є також прикладів, де усиновлюють дитину, і в 14-16 років та дитина проклинає своїх усиновлених, тих, що усиновили, і робить зле проти них, бунтується проти них. Бачите, ми не можемо так абстрактно брати, але ми можемо взяти це до уваги. Що краще? Краще любити один одного і жити один для одного. Але коли бачите, що вам щось бракує, дайте руку допомоги сироті. Ніколи не йдіть до штучного. Ніколи не йдіть, не шукайте нічого, тому що воно вас зранить. А рано чи пізно, коли ви скажете, а ви скажете, повірте, ти не моя дитина, ти штучна, або тому подібне, в гніві скажете, воно зранить. І ця рана принесе більше гріху вам і більше травми вашій дитині, ніж будь-що. Ви скажете, я ніколи таке не скажу. Не кажіть ніколи, ніколи. Це слова Господні. Щоб не впасти в лицемірство. Ви мусите зрозуміти одну річ. Медицина – це дуже добре, Бог допомагає. Але медицина, як і політика, як і будь-що, може навіть, вибачте, і священство, Бо Господь каже, є священники і є наймити. Священники, які дбають про душі, а наймити про гроші. Так і медицина. Є лікар, що лікує, а є, що тобі дасть 100 діагнозів тільки, щоб з тебе викачати гроші. Є і політик, який буде обіцяти, що він все може, а на самом деле він тільки хоче від тебе твій голос або твої гроші. Бачите, як все закручено. Казати, що це Господь винуватий, не маємо права. Тому що мусимо на себе подивитись. Він є в моєму серці. Яке моє серце? Наука може творити багато чого, але одне не може робити те, що каже Господь. Чоловіком і жінкою створив їх Господь. Не їх створив Господь. Їх батьками. Ні. Чоловіком і жінкою. Це зважте. Для народження дітей, зауважте, через певну статеву співдію. Два. Ми це розуміємо. І це ми не можемо змінити. Як не можемо змінити, і створив Господь перший день, другий день, третій день, четвертий день, п'ятий день, шостий день і сьомий день. Ми не можемо зробити восьмий, дев'ятий. Бачите? І 4 пори року створив Господь. Ми не можемо п'яту придумати. І потім говорить, чи ти ж можеш до свого зросту додати лікоть, або до волосу свого доточити лікоть? Ти нічого не можеш. Бо це в руках природи, в руках Господа. Отже, те, що Господнє, залиши Господу, а все інше твори. Відповідь буде тільки біблійна. Якщо ви любите один одного, ви собі запитання не будете ці давати. Особливо щодо штучного, бо чоловік завжди буде рівнувати, навіть якщо він вам дасть згоду. Він ніколи не прийме. Бо він буде знати, що це не його, а вона мене принизила, бо вона хотіла бути матір'ю. Стільки всього. Вона більше хотіла бути матір'ю, ніж моєю жінкою. Бачите? Може, він вам це не скаже, але завжди з цим буде лягати, вставати, ходити, жити. Коли ж ви усиновите, ви не тільки добро зробили, ти хотіла бути матір'ю, я тобі не дав це добро. Але ми зробили добро для когось. Ми допомогли. Бачите, тут є психологія, тут є гра, але вона в правді. Нехай Бог розсудить наш розум і дасть те, що ви собі бажаєте для вашого добра, але для спасіння також вашої душі. Слава Ісусу Христу!
Бо воцарився Господь Бог наш Вседержитель, радуймося і веселімося, і віддаймо славу Йому. Бо настав шлюб Агнця, і дружина його приготувалася, і дано їй одягнутися у вісон світлий і чистий. От житло Бога з людьми, і Він житиме з ними. Вони будуть його народом, і сам Бог буде з ними. І обітре кожну сльозу з очей їхніх, і не буде вже смерти, ні скорботи, ні плачу, ні болю, бо перече проминуло.